Добрий день. Я начальник відділу обслуговування громадян №8 Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Хочу розповісти вам, що нещодавно Пенсійний фонд України реалізував новий сервіс, що дозволяє пенсіонерам оперативно отримати електронне пенсійне посвідчення, яке буде відображатись у застосунку «Дія». Електронне посвідчення – це електронний документ, який підтверджує факт призначення пенсії та не потребує паперового підтвердження. За бажанням людина, якій призначено пенсію, може отримати або паперове пенсійне посвідчення, або посвідчення в електронному вигляді, яке буде відображатися тільки в застосунку «Дія». Це посвідчення можна отримати набагато швидше, чим паперове посвідчення. Буквально за декілька днів воно вже буде відображатися в Дії. Кому може бути корисно така послуга? Це корисно тим людям, які перебувають на даний час за кордоном та отримують пенсію, або тим людям, які фізично не можуть дістатися до сервісних центрів пенсійного фонду. Що потрібно для того, щоб оформити електронне пенсійне посвідчення? Потрібно або через веб-портал Пенсійного фонду за допомогою електронного ключа зайти, зареєструватися, підвантажити паспорт, код і фотографію, або звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду. За консультаціями, за додатковими питаннями, будь ласка, звертайтеся за номером гарячої телефонної лінії 245 69. Дякую.